Ми вчора згадували, що найкращі перші романи про Першу світову війну були написані через сім, через десять років після її закінчення. Але один з самих найкращих був написаний позаминулого року французом П'єром Леметром, який зараз цей роман виходить українською мовою в видавництві «Фоліо», і він за нього отримав Гонкурівську премію. Це набагато більше, ніж премія Шевченка. Але ну, є різні точки зору і є різне сприйняття реальності, тому що, наприклад, є люди, які зараз пишуть нотатки, і вони знаходяться на лінії фронту. Були мобілізовані і письменники. Один з них постійно пише, Артем Чех, чи Чепай? Чех, Чех, так. Пише в Фейсбуці прямо з лінії фронту, що відбувається, і, і описує так життя, як ось коли людина там знаходиться і своїми очима, своїми пальцями доторкається до цього, до цієї ситуації, це, звичайно, зовсім інше. Багато письменників, коли почався Майдан і почалась потім анексія Криму, перестали писати прозу і перестали писати про любов. Всі перейшли в Фейсбук, в блоги, в колонки, дехто залишився. Тобто є письменники, які писали про любов і продовжили писати про любов, і це теж потрібно, тому що, в принципі, життя не зупиняється. Ми не будемо чекати, коли закінчиться війна, якщо ми хочемо народити дітей. Ми хочемо якби когось любити, це, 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 це теж наше особисте життя, яке може зіпсувати е, ситуація в країні, чи політики, чи якась інша ситуація, чи катастрофа, але ми будемо берегти себе, берегти близьких, переживати за свою країну, тому що ми в ній живемо.
Справді є такі от думки різні, що треба писати про війну, коли вона закінчиться. Можливо, через багато років про неї писати. Ем, я про це не думала, коли треба писати. Я знаю, що я не писала тоді, коли мені вже так це е, взяло мене, захопила ця тема, що я просто не могла не писати.
У мене така точка зору, що про війну писати в першу чергу найкраще, мабуть, може той, хто там був. Це, це я з досвіду як викладач зарубіжної літератури двадцятого століття, якраз про Першу світову війну найкраще написали ті молоді хлопці, які пішли добровольцями на ту війну, той же американець Хемінгуей, «Прощавай зброя», чи той же Еріх Марія Ремарк, німець, який теж пішов з школи, один десятикласник на війну, вчитель напомпував його. А потім, ну, і війна була інша, вони там всі розчарувалися потім в тих своїх ідеалах. Чи той же Річард Олдінгтон, англієць, який так само воював, стріляв. Тобто, бо одна справа, можна геніально про це написати, і Галя дуже гарно написала, у когось є дар написати навіть там, де ти не був. Я з тих, хто, якщо я там не був, не, не понюхав, не, не, не відчув той страх, коли на тебе паде снаряд, а тобі треба закопати в землю, інакше рознесе тебе. І завдання солдата на війні вижити зараз. Тому що звідти щось на тебе впало, звідти стрілило, ти часто не бачиш звідки. І, мабуть, щоб зрозуміти те, що розуміють вони, щоб подивитися на світ їх очима, мабуть, там треба бути. Здалося, як Хемінгуей казав, пиши про те, що ти добре знаєш. Бо якщо не дуже добре, то, можливо, це не, не настільки точно передаш то, що там є.
Хотіло би ся писати про кохання, про любов, про життя, але з іншого боку, хоч ми й далеко від того АТО, але наші мертві хлопці, на жаль, привозять їх сюди, ми їх тут коронимо, наших героїв, як і всіх це болить, і матерів болить це за загиблих синів, і жінок за чоловіків. Така складна тема письменники війна, і, і болить, і, і не кажуть, коли гармати стріляють, музи мовчать, а з іншого боку, хтось навпаки тоді себе якраз і проявляє в такій екстремальній ситуації. Це ще залежить від натури людини, мабуть, від характеру.
Е, я собі зрозуміла одну важливу річ – це відповідальність письменника. Е, тобто ти не знаєш, що ти можеш зачепити в людині, і ти не знаєш, яку рану ти можеш завдати, зробити ще глибшою. Хтось стоїть між тобою і смертю, але хто зна, наскільки ще її стане серце. Опиняєшся в місці і часі, де так важливо, щоб хтось за тебе молився. Хоча б подумки, хоча б своїми словами, не складаючи руки в молитві, відриваючи хвостики полуниці, тільки но з грядки, згадуючи, як сварила тебе малого, що товчешся по ягодах, не даєш їм дозріти. Шепоче: смерте, він ще не дозрів, він такий ще зелений. У його житті ще не було нічого солодшого за ту нехитру немиту полуницю. Благає, не клади його, Боже, з краю, не сип його, Боже, градом. Я ж навіть не знаю, як той град виглядає, сину. Я ж навіть не можу собі тої війни уявити. Якогось дня закінчиться війна, і ми усі нарешті заживемо. О, як ми всі нарешті заживемо. Затягнемось, як рани, відростемо, як культі ніг і рук, як та очна порожня яма, де навіки темно. Покличемо загиблих поіменно, і всі прийдуть, і будуть так дивитися, аж стигнутиме кров, немов живиця. А поки що тримайся за живе, коріння глоду, глід лікує серце, бо тільки серце уміщає все це, а розум відмовляється й не йме.